Це покроковий безкоштовний курс іспанської для початківців. В цьому відео ви дізнаєтесь про відмінювання правильних дієслів в теперішньому часі. Сьогодні ми розглянемо першу групу із закінченням на «ар». Ставте ваші запитання в коментарях та підписуйтесь. Поїхали!
На минулих уроках ми вивчили відмінювання дієслова ser – бути в теперішньому часі. Також ми вивчили країни та національності. На цьому уроці будемо говорити про дієслова. Що таке дієслово? Дієслово – це таке слово, яке виражає стан або дію. Наприклад, сплю, читаю. А інфінітив дієслова – це коли дієслово має закінчення т, т в українській мові. Наприклад, спати, спать, думати, думать. А в іспанській мові інфінітив дієслова має закінчення ар, ер або ір. Три таких великих групи. Дієслова у нас бувають правильними та неправильними. Правильні дієслова – це які відмінюються за правилами. І, звичайно ж, неправильні дієслова – це які відмінюються не за правилами. Сьогодні ми вивчимо групу дієслів, які мають закінчення «ар». В теперішньому часі ми будемо їх відмінювати. Hablar – говорити, trabajar – працювати, estudiar – вивчати. Для того, щоб нам провідміняти ці дієслова в теперішньому часі, нам треба відкинути закінчення «ар» та поставити інші закінчення. Якщо «yo», то закінчення «о». Yo hablo – я говорю. Yo trabajo – я працюю. Yo estudio – я вивчаю. Tú – закінчення «as». Tú hablas, tú trabajas, tú estudias. Él habla, él trabaja, él estudia. Nosotros hablamos, trabajamos, estudiamos. Vosotros habláis, vosotros trabajáis, vosotros estudiáis. Ellos hablan, ellos trabajan, ellos estudian. На минулому уроці ми вивчали національності. Сьогодні ми також вивчимо мови. Можна сказати, що в іспанській мові національність в чоловічому роді – це і буде мова. Наприклад, країна Ucrania, національність в чоловічому роді ucraniano. І мова українська у нас також ucraniano. Якщо Китай, національність в чоловічому роді chino, мова chino також. Ну, звичайно ж, коли ми говоримо про Estados Unidos, Сполучені Штати, то в нас мова не американська, а англійська, inglés.
Marruecos – árabe, Bélgica – francés. Давайте також згадаємо, як у нас буде «і», сполучник «і», іспанською мовою також «і», inglés і árabe. Але коли ми скажемо арабська та англійська, так як слово inglés починається на «і», то замість сполучника «і» ми скажемо «е», тобто árabe e inglés. Якщо я хочу сказати «я розмовляю арабською та англійською», то як я скажу? Давайте подивимось в ці таблички. Я говорю або я розмовляю. Yo hablo арабською та англійською. Árabe e inglés. Yo hablo árabe e inglés. Давайте скажемо «я вивчаю китайську». Yo estudio chino. Він вивчає іспанську. Él estudia español. Якщо я хочу сказати «він працює в Іспанії», «в» – це іспанською мовою «en», працювати «trabajar», давайте спробуємо сказати іспанською. Él trabaja en España. Ви говорите англійською і вивчаєте арабську. Vosotros habláis inglés y estudiáis árabe. Давайте попрактикуємо. Пробуйте перекласти ці фрази іспанською мовою. Зупиніть відео і спробуйте зробити це самостійно. Тепер давайте перекладемо ці всі фрази разом. ¿Quién es Juana? Juana es española. ¿De dónde es? Es de España. Habla español, chino e inglés. Наступні фрази. Пробуйте перекласти їх самостійно. ¿Quién es él? Es Tao. ¿Quién es ella? Es Lin. ¿De dónde son Lin y Tao? Son de China. Son chinos. Tao es chino y Lin es china. Hablan chino, francés y alemán. Наступні фрази. ¿De dónde son Zara y Pierre? Zara es de Marruecos, es marroquí. Pierre es de Bélgica, es belga. Zara habla árabe y francés. Pierre habla francés. No trabajan en España, trabajan en Bélgica.
Сподіваюся, що все зрозуміло. Ставте ваші запитання та підписуйтесь.